Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – Анатолій Костецький, вірш «Моя кишеня». Пригадаємо девіз уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Сьогодні зі мною трапилася незвичайна пригода. Ідучи до школи, я почула, як хтось перешіптується. Я, чесно кажучи, довго не могла зрозуміти, хто це. Та добре прислухавшись, я почула звуки зі своєї сумочки. Як ви гадаєте, хто це міг розмовляти? І головне, про що? А хто ж може жити у сумочці? А хто може жити у твоєму портфелику? А у кишені? Якщо зараз на твоєму одязі є кишені, краще перевірити, чи ніхто там не оселився. А ми це перевіримо в підручнику на сторінці 40. Можливо, там ми знайдемо відповіді на запитання. Але спочатку дізнаємось більше про українського поета та письменника Анатолія Костецького. Анатолій Костецький – відомий український письменник. Народився він 6 грудня 1948 року в Києві у родині вчителів. Про своє дитинство розповідає з гумором. Дитинство було важким. Класний керівник – тато. Нормальні діти відпочивали після школи, а мене вчили і в школі, і вдома. Перша збірка Анатолія Костецького віршів для дітей мала назву «Джміль про сонечко гуде». Згодом вийшло друком ще багато поезій, казок, оповідань і повістей. Крім написання власних книжок, Анатолій Костецький багато перекладав з англійської, німецької та кількох слов'янських мов. А ми з задоволенням читали, читаємо і будемо читати його чудові, цікаві твори.
І один з них чекає нас прямо зараз. Анатолій Костецький «Моя кишеня». Сідай зручненько і послухай цей вірш. Це я, а це моя кишеня. А в ній усе, що є у мене. Ось олівець, позичений на цілий день у тата. Ось папірець, надірваний і трішечки прим'ятий. Я тут Юрка намалював, та він побачив і порвав. А цього човника з кори я вирізав години три, щоб запускать, як буде дощик. Але дощу нема ще й досі. А в цій коробочці зеленій жив цілий тиждень хрущ у мене. Та відпустив його я вчора, бо він чомусь не їв нічого. А це я й сам не знаю що. Я у траві його знайшов. Ну от і все, що є у мене, бо дуже вже мала кишеня. Який у тебе настрій після слухання цього вірша? Скажи, а хто розповів про свою кишеню? Дорослий чи школяр? Точно, школяр. Тож, давай потренуємося читати слова, які нам зустрінуться в цьому вірші при читанні. Приготуйся, слова будуть з'являтися і зникати швидко. Встигай прочитати їх. Що ж, ми потренувались читати слова, а перед читанням самого вірша пропоную трохи відпочити та порухатись. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, Стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Потанцювали, повертаємося до роботи. І зараз сідай зручненько. Можеш обрати будь-яке зручне для тебе місце в домі. Головне, щоб добре був освітлений підручник. Постав це відео на паузу і самостійно прочитай вірш «Моя кишеня». Коли дочитаєш, повернись до перегляду уроку. Про що ти дізнався чи дізналась з вірша? Яким ти уявляєш оповідача? Спробуй описати. А яка у нього вдача? Так що ж було в кишені? Пригадаєш?
Так, і олівець, і папірець, і жук, і човник, і щось зовсім невідоме. Ціла скарбничка. Ну а зараз давай потренуємося читати з паузами. Прочитай уважно уривок, який зараз з'явився на екрані. Зверни увагу, найдовша пауза робиться там, де стоїть знак тире. Прочитай, будь ласка, виразно цей уривок. Це я. А це моя кишеня. А в ній усе, що є у мене. Давай спробуємо виразно прочитати наступний уривочок. Ось олівець, позичений на цілий день у тата. Робимо паузи там, де є знаки тире, кома та крапка. Ще трохи тренуємося. Потренуйся читати, роблячи паузи там, де стоїть тире, кома та двокрапка. І ще один останній уривок, який ми прочитаємо виразно, роблячи паузи там, де стоять знаки тире і кома. Давай на трохи пограємо. Гра називається «Фантазери». Уявимо, що можна покласти в звичайну кишеню. Наприклад, брелок. Слово брелок закінчується буквою К і звуком К. Тож наступне, що я покладу в кишеньку, буде саме цим звуком і починатись. Наприклад, ключ. А наступна річ буде починатися останньою буквою ключа. Часник. Спробуй покласти ще щось в нашу кишеньку, щоб починалось останньою буквою останнього слова. В цю гру цікаво пограти з тим, хто поруч – мама чи тато, бабуся чи дідусь, братик чи сестричка. Спробуйте поскладати речі в кишеньку так, щоб наступне слово починалося буквою, останньою буквою попереднього.
Уважно роздивись малюнок біля вірша. Що на ньому зображено? А які з зображених предметів згадуються у віршику? І олівець, і човник, і навіть жук в зеленій коробочці. Здається, ще порваний папірець. Давай подумаємо. Кишеня нам точно необхідна, правда? Без неї незручно. А де може знаходитись кишеня? Так, на одязі. А на якому саме? На джинсах, на куртці, пальто, платті. А що можна покласти в кишеню? Що в ній може бути? А які дрібнички вміщуються в кишеньку? Я добрала такі: ключі, гроші. Що ще можна покласти в кишеню? А тепер тримай своє домашнє завдання. Склади поради власникам кишень, як правильно користуватися кишенькою. А я тим часом дізналась, хто ж шепотів в моїй сумці. Так, це була кишеня моєї сумки. І я спитала у неї декілька порад. Тож передаю тобі її поради. Кишеня не гумова, не годуй її всім підряд. Дірка в кишені – втеча для скарбів. Порядок в кишені – мир у душі. А морозиво в кишені не живе, воно тікає. Твоя кишеня не смітничка, бережи її честь. Кишеня – друг, але не сейф. Які цікаві поради! Є над чим подумати та поміркувати, еге ж? Що ж, а нам, здається, час підсумувати урок. Ти можеш сказати, що ти молодець? Чи можеш працювати краще? А може, про роботу на уроці можна сказати «ой»? Дуже сподіваюся, що таких у нас немає. Я тобі дякую за твої старання на уроці, за твою увагу. І прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!